Вітаю! Інна колекції «Скарби вироби». Зараз готую фарш на котлети. Фарш буде складатися з смажених печериць з цибулькою, свиного фаршу, тобто трохи салка зі свининою, потім яловичий фарш, курячий фарш, три столових ложки манки, п'ятдесят грамів натертого сиру твердого, куряче яйце, сіль та спеції за смаком. Поєднала продукти. Тепер фарш повинен декілька годин вистоятися. І буду формувати та смажити котлетки. Це буде мені така вечеря. Смажаться котлетки. Скоро буде обід. Дійшла черга до обіду. Що в нас на обід? Салат з бурячком, волоським горіхом, часничком та приправлений майонезом, шматочок зернового хліба чорного та котлетки. Хрусткі, ароматні та смачні. Тож всім смачного, до побачення!